Цієї погожої зимової днини ми приїхали у село Михалків Коршівської територіальної громади. Тут є дуже давня церква, їй понад 200 років. Церква Покрови Пресвятої Богородиці. І хоча село маленьке, майже всі люди щонеділі ходять сюди на службу Божу. Михалків згадується в історичних документах ще із 15 століття. Як і більшість населених пунктів Західної України, село зазнало впливу різних культур, адже ця територія входила до складу Австро-Угорської імперії, а згодом Польщі. Це залишило свій відбиток у побуті, традиціях та архітектурі. Головною пам'яткою села є церква Покрови Пресвятої Богородиці, зведена в традиційному гуцульському стилі. Її побудували у 1852 році. Тривалий час ця церква була філіальною, тобто не мала свого настоятеля, а належала до Жукотинської парафії. Тепер ні, вже 4 роки настоятелем храму є отець Василь, який мешкає неподалік. Він каже, храм відрізняється унікальними давніми деталями, які збереглися до наших днів.
Оце саме основне — це дерево. Ви знаєте, наше цікаво, зараз ще знімете там у вівтарі престіл. До цього року там було просто матерія обвита і хрест був спереді престолу.
Ага.
В цьому році люди пожертвували 4 образи. Зараз ми прийшлося, то з планиць престіл стоїть. Престіл прийшлося мені там тівочки робити, бо я не хотів цвіті забивати. Поробив тівочки, і образи на тих тівочках тримаються. І що цікаво, що планиці збереглися ще досконально такі, досить такі. Ото є перше, що то є престіл, на якому служилося стільки богослужінь і служилося від початку будови, напевно, що він не міняний. Я так зрозумів, що колишня церква і тодішній престіл.
Я так розумію, що тут нічого не добудовували, фактично.
Ні, тут нічого. На що цього? Тут, слава Богу, дякувати Богові. Москаль руку приклав, що не служилося тільки, знаєте, що міг, оце, що він міг зробити. А так народ утримався, що все тут збереглося так, як кажуть, як зробили, так і зберегли. Церква збереглася, слава Богу, так. На все воля Божа і Боже благословіння, що, знаєте, Господь захоче зробити, нам москаль нічого не вдіє.
В період радянської влади церква пережила непрості часи. Її намагалися закрити і таки зачинили у 1961 році аж на 30 років. Місцева громада зуміла зберегти храм і в 1991-му, після здобуття Україною незалежності, церква знову урочисто відкрила свої двері. Відтоді й тепер вона слугує центром духовного життя нечисельної громади Михалкова.
Моя ще покійна бабуся жила, вона була з 907 року, то вона казала, що якщо збиралися такі старші жіночки, чому я хочу Трохи хвилююся. То, каже, вони йшли прибирати до храму тайно, знаєте, і молилися. І тоді люди, котрі заложили були, що трохи були такі голови колгоспу, були голови сільських ради, що які служили тоді партії, але йшли, підтримували. І ми тако ходили. Це воно, але ми діти, заходили, погралися, ми мусили. Навіть туди забігали.
Тобто за вашого дитинства храм не діяв, так?
Не діяв, не було, був закритий, аж тоді вже відкрили наш храм, коли до нас прийшов служити отець Володимир Липко. Хотіли забрати під склади, під то, то тоді було. А потім вже у нас такий був Ярослав Підкович, і він тоді це як ключ так взяли. То перший раз були старші люди там при горі жили, так що ніхто не знав, у кого ключ від храму, бо то ключ такий був на таких дверях, як оці, що то так, знаєте, закривало, що ніхто не знав, у кого. Нема ключа і все, і ніхто тоді не валив і не заходив. Ну ми малими, отам у Полямарській, там підвалина була така відійдена, знаєте, ж гери були. От ми туди бахурами і заходили і дивилися тут, як тут є. Тут такий був стіл великий, прилежений, там були такі старі свічки поскладані. Таке, знаєте, такі якісь, що тут було. Все то позберігало. Такий стіл був тут такий довгий, давній, такий, то вже його віці.
Тобто нічого не забрали, коли...
Нічого не забрали, все так, як тут було. Тоді вже, коли вже відкривали наш цей храм, тоді при Ярославі Підковичеві він запросили художників. Це, що було все тут, вони то все тільки поновили. Це, що було у нас намальовано, вони тільки поновили свіжу краску, і це так вона стоїть, і ми так йдемо сюди.
Церква в Михалкові є не лише місцем богослужінь, але й символом єднання цієї невеличкої громади. Нині в селі заселені лише трохи більше 20 будинків. Однак щонеділі віряни приходять на літургію, а у великі релігійні свята у своє рідне село з'їжджаються його численні вихідці.
Скажу, що громада дуже активна. Бо уявіть собі, підіть по других церквах, подивіться, а тут ще на богослужіння, не буду брехати, десь до 15 чоловік було на Миколая. При всьому тому, що багато по хатах ще сидить, що вони ще не знають, чому війна йде. Вони б схаменулися, прийшли до церкви, бо тому що дзвін – це голос Божий. Він кличе в храм Божий кожну людину, але не кожний вибраний. Бо каже Господь, багато покликаних та мало вибраних.
Давня церква розташована серед мальовничих краєвидів, є однією з головних атракцій села. Для гостей Михалкова це не лише можливість побачити зразок гуцульської архітектури, а й відчути особливу атмосферу, яка панує у цьому місці. Для місцевих мешканців храм залишається джерелом натхнення та місцем, де зберігаються вікові традиції. Водночас він стає дедалі важливішим об'єктом для збереження та популяризації української культурної спадщини.